Годинник dt7 Pro Max. Повний відеоогляд на цю модель ви можете знайти в моїх відео. Годинник поставляється в чорній коробці в двох кольорах – сірий та чорний. Сьогодні я покажу вам, як під'єднати годинник до телефону, налаштувати отримання сповіщень та дзвінків. Для цього нам потрібно встановити спеціальну програму. На задній стороні коробки ми бачимо QR-код, посилання на фірмовий софт. Відсканувавши його та встановивши програму, ми заходимо в розділ «Пристрої». Там ми бачимо два варіанти для під'єднання та синхронізації годинника. Перший – це через пошук пристрою, другий та оптимальний – це через сканування QR-коду. Беремо годинник, свайпом зверху вниз заходимо в меню, натискаємо букву І та бачимо QR-код годинника. Прошу зауважити, що цей код потрібно сканувати за допомогою додатку, а не через стандартну камеру телефону. В додатку вибираємо «Прив'язка кода сканування». В нас активується режим камери та наводимо на годинник. Годинник починає синхронізацію з пристроєм, та ми бачимо, що він почав відображуватись в додатку. Вибираємо розділ повідомлення та активуємо ті, що нам потрібні. Натискаючи функцію пошуку пристрою, ми бачимо, що годинник реагує, отже він під'єднаний. Також ми можемо тут налаштовувати циферблати та ще безліч функцій смарт-годинника. Тепер давайте спробуємо надіслати повідомлення з Telegram. Як ми бачимо, вони миттєво відображуються на годиннику. Тепер я покажу вам, як під'єднати годинник для здійснення та приймання дзвінків. Свайпом зліва направо викликаємо швидке меню. Тут ми бачимо функцію Bluetooth дзвінок. Тиснемо «Активувати». Заходимо в телефон, пошук Bluetooth пристроїв та шукаємо по назві, яка зображена на годиннику. Під'єднуємо. Дивимось, в годиннику відображається з'єднання. Тепер заходимо в телефон, набираємо номер або вибираємо з телефонної книги, тиснемо «Подзвонити», вибираємо на телефоні з якоїсь сім-карти. Все, як ми бачимо, успішний дзвінок. Всі китайські годинники під'єднуються однаково через спеціальні додатки, назва яких вказана на коробці або в інструкції. Якщо з першого разу щось не виходить, то я рекомендую від'єднати годинник та скинути до заводських налаштувань. Також, якщо не приходять сповіщення, то скоріш за все на телефоні не активовані дозволи для додатку. Якщо когось зацікавила дана модель для покупки, ви можете знайти посилання в описі до відео.